Дві наддержави можуть примиритися. Лідер Китаю Сі Цзіньпін заявив, що його держава готова співпрацювати зі США задля миру у світі і подальшої долі людства. І справді, після загострення подій на Близькому Сході і повномасштабного вторгнення Росії до України питання глобальної безпеки викликає все більше занепокоєння. За його словами, обидві країни долають свої розбіжності і працюють разом, щоб відповісти на глобальні виклики. Лист Сі Цзіньпіна виголосили на щорічній вечері Національного комітету з американо-китайських відносин зі штаб-квартирою в Нью-Йорку. Президент США Джо Байден також надіслав вітального листа на цю вечерю. Сі Цзіньпін заявив, що обидві країни долають свої розбіжності і працюють разом, щоб відповісти на глобальні виклики. З його листа випливає, що Китай готовий просувати взаємовигідне співробітництво зі Сполученими Штатами на основі принципів взаємної поваги, мирного співіснування і взаємовигідної співпраці, правильно управляти розбіжностями, докладати зусиль для вирішення глобальних проблем на благо двох країн і всього світу. Варто додати, що такий заклик пролунав напередодні візиту міністра закордонних справ Китаю Ван І до Вашингтона. Поїздка з четверга по суботу найвищого китайського дипломата стане особистою зустріччю на найвищому рівні напередодні очікуваної зустрічі між президентом США Джо Байденом і Сі в Сан-Франциско на листопадовому саміті Азійсько-Тихоокеанського економічного співробітництва.